Привіт, мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про топ п'ять професій, які можна тут здобути для того, щоб працювати, якісь здобути кваліфікації. Мене часто запитають, що ти нам порекомендуєш? Я коли таки сюди приїхала в Німеччину, я також постійно думала, в яку мені сферу йти, коли я вивчу німецьку мову, як мені визнати всі мої дипломи. Я це все зробила, ясно, і обрала собі свою сферу. А, які сфери тут є розповсюджені і де можна обрати, де можна якось зробити собі курси, пройти якісь перекваліфікації для того, щоб мати німецький диплом і працевлаштуватися. Зараз я розкажу, чому важливо мати якийсь німецький диплом. Ну, тому що коли вони бачать, що у вас є якийсь німецький документ на руках, ви швидше отримаєте роботу, ніж з українськими дипломами. Звісно, що не з всіма, але для тих, хто е, не знає, чим далі займатися, я можу підібрала п'ять таких напрямків. Перший напрямок – це спорт. Якщо ви займалися спортом, любите займатися спортом, якщо ви себе уявляєте там фітнес-тренером в е, фітнес-центрі, ви можете пройти курси фітнес-тренера досить швидко. І, до речі, там не треба супер високі знання німецької мови. Тобто це всі ті професії, які не треба там три роки, чотири роки вчити німецьку мову. Коли ви вже вивчили там до А два, Б один пройшли, ви можете вже вчити ці курси. Наприклад, якщо ви працюєте і вже там підвчили трохи мову, записатися на такі курси, ви можете собі самостійно, і коли ви працюєте, можете їх оплатити. Або ж просити джоб-центр, щоб вас в цю сферу там оплатив. Джоб-центр інколи дуже повільно там все пропонує, ну я думаю, що ви знаєте, ну, може в кого повільно, в кого швидше, але інколи е, мені було швидше самостійно пройти багато курсів, перекваліфікацій для того, щоб здобути тут якусь дипломи. Отож, значить, спорт. Це все може бути танці, якщо ви займалися, це можуть бути якісь, а, а, якісь вправи для дітей, танці для дітей, танці. Тобто ви можете звернутися в якусь школу спорту, можете звернутися в фітнес-студії, запитати, чи вони мають, співпрацюють з якимись школами, з якимись курсами, де що вони можуть порекомендувати для того, щоб піти в сферу спорту. І повірте мені, в Німеччині дуже багато є фітнес-залів, навіть по малесечких містах, де, де завжди потрібно працівника, і це не, не якась є важка робота. Ясно, що десять тисяч євро чи там п'ять тисяч євро ви там заробляти не будете, але перспектива, там є, наприклад, фітнес, там може бути ліцензія А, ліцензія Б, і чим більше ліцензія, тим вища заробітна плата. Тобто рухатись в цьому напрямку можна. Значить, спорт розібралися. Друге, це моє, те, що я роблю, це все, що зв'язано з офісом, бухгалтерія. Тобто для того, щоб працювати бухгалтером, вам якісь супервисокі знання німецької мови також не потрібні, тому що ви будете завжди робити одне і те саме. Якщо ви себе уявляєте офісним працівником, ви можете пройти е- запитати в джоб-центрі бухгалтерські, ну там є різні бухгалтерії, тут вона різне розділена. Можуть бути там зарплата, може бути там лише по фінансах, може бути ам, Finanzbuchhaltung, не знаю, як це перекласти на українську мову, фінансова бухгалтерія, зарплата. Ам, ну, тобто є багато різних пропозицій, і це є курси, які ви можете знову самостійно собі два-три рази ввечері ходити, можете онлайн вчити, можете від, е, від джоб-центра і так далі, все, що зв'язано з бухгалтерією. Це, можливо, буде не офісний працівник, а лише бухгалтер, тому що для офісного працівника там високі знання німецької мови треба, там треба, щоб ви опрацьовували кореспонденцію, там треба, щоб ви знали закони трохи. А от, власне, бухгалтер, тут бухгалтерія, вона трошки розділена. Бухгалтерія, податківці – це різні сфери. Податківець, подат-, ну, для того, щоб податківців, то, мені здається, там треба робити Ausbildung, і тоді аж три роки, якщо ви там маєте бажання також, звісно, але там знання німецької мови треба. І коли ви хочете робити Ausbildung, там вимагається пакет документів від вас, знання там німецької мови, контракт підписаний і так далі. А коли ви йдете от на такі перекваліфікації, ви можете їх собі самі оплатити, самі походити і здати екзамен, і зрозуміти, чи воно вам потрібно, тому що Ausbildung це зазвичай вас затверджують. А курси, коли вони приватні, ви їх оплачуєте і все, ви собі самі платите <laughs> за них. Принаймні я так робила, я собі брала курси, я собі сама за них платила, коли працювала на там різних роботах, паралельно підтверджувала свій український диплом, паралельно ще ту саму професію тут вивчала, самостійно приватно платила. Коли ти приватно платиш, їм там байдуже, які у вас знання німецької мови, головне. А якщо ви в цій сфері, в бухгалтерії, в математиці дуже добре розумієтеся, то знання німецької мови будуть йти, йти на другий план, ви просто будете розуміти, що вас хочуть, там якісь обрахунки, і там набагато буде легше. А третє – це соціальний працівник, ще все, що зв'язано, наприклад, є, якщо простими словами скажу, Pflege, догляд. Тут ж дуже є багато різних фірм по догляду за старими людьми. Якщо ви за старими і за хворими. Туди беруть також без кваліфікації людей. І там ви маєте можливість вчитися. Вони там пропонують різні курси. Якщо ви пройшли там декілька курсів, ви е, зможете отримати вже вищу заробітну плату. Е, є такі е, центри по догляду за хворими, де лежать важко хворі. Тобто, якщо це ваше, якщо ви е, колись там працювали, чи ви не боїтеся цього, то важкохворими людьми, під якимись апаратами різними, то там також робляться перекваліфікації, якісь додаткові курси. І чим більше ви маєте цих курсів тут, тим вища у вас заробітна плата. Я працювала з однією жінкою, яка досить непогано заробітну плату отримала, хоча це робота така фізично, морально дуже важка, тому що вона казала, що постійно на зміні в неї хтось там помирав. Та? І вона працювала в такій, вона не лікар, не медсестра, але, власне, в цій сфері по догляду за хворими, за, за, за хворими або за старими, там можна також дуже добре розвиватися і покроково рухатися. Ясно, що спочатку вам треба там до рівня бе один вивчити німецьку мову, і потім ви вже підходите до свого ем, шефа і запитуєте, які є курси, які можна, як можна перекваліфікуватися, як можна, ну, тобто ви ж хочете більше працювати в цій сфері. А, наступне це, наприклад, все, що зв'язано з дітьми. Якщо ви, ну, немає у вас педагогічної освіти, то ви можете таки пройти курси Tagesmutter і, і зробити собі такий приватний садочок, приватна няня, та? Поширене досить в Німеччині. Якщо у вас є педагогічна освіта, то це ще може тільки посприяти вашому бажанню далі працювати. Що це означає? Коли у вас є на руках такий сертифікат чи диплом, я не знаю, то ви можете самостійно брати до себе додому, наприклад, чи об... зробити з квартири, зробити такий міні, міні-садочок, брати п'ять діток, і за них вам будуть платити гроші і просто з дітками займатися. Тобто як такий маленький міні-садочок. Але для цього теж також треба тут пройти курси, такі спеціальні, Tagesmutter, ви можете загуглити і пошукати, подивитися, вони, не знаю, там платні, безплатні, джоб-центра запитати і так далі. І останнє – це все, що зв'язано з готельною справою. Готелів тут досить багато, особливо в великих містах. Готельна сфера, ви можете туди також підійти. Спочатку, якщо у вас є високі знання, там, не знаю, англійської, ще будь-яких інших мов, то ясно, що вони вас із задоволенням візьмуть. Ви можете сказати, що ви хочете там навчатися, працювати і в цій сфері, також в сфері послуг, що в Німеччині дуже, дуже розповсюджено, особливо в готелі, якісь маленькі сімейні бізнеси, готельні такі комплекси. Можете також там е, знайти собі роботу і в тій сфері працювати, і також по, е, е, проходячи різні курси, е, мати вищу заробітну плату. І це все, що вже можна зробити. Вже коли ви маєте там рівень знань, наприклад, вчите бе один, ви можете вже десь паралельно записатися на якісь такі курси. Якщо, звісно, ви на джоб-центрі, то це все треба узгоджувати з джоб-центром. Якщо ви самостійні, самостійно працюєте і а, то ви можете собі самостійно оплатити. Я знаю, що це дуже важко, насправді це дуже важко з однієї сторони, тому що це вчи-, вивч-, вивчення якоїсь професії на іноземній мові, але це реально, повірте мені, це просто важко а, морально, тому що багато вчити треба. Але якщо ви звикли, я думаю, що це навіть немає різниці, скільки вам років, а, що навіть і там тридцять, сорок, в п'ятдесят років можна піти в якусь сферу і перевчитися. В Німеччині це нормально, і багато хто перевчається пізніше, наприклад. А, надіюся, що це відео було корисне. Не забудьте поставити лайк і почуємось в наступних відео.